Вітаю вас, любі діти, на черговому занятті. А тема сьогоднішнього заняття у нас дуже цікава – птахи взимку. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як завжди, до нас на зустріч прийшла наша подружка Оленка. Привіталася Оленка з нами і нагадала, що у нас з вами є наша, е, наш віршик, з яким ми вітаємося щоразу, коли починаємо наше заняття. Тому сядьте, будь ласка, зручненько і починаємо з вами працювати. Але спочатку ми з вами настроїмось на роботу, і для цього нам в нагоді стане наш віршик. Приготуйте свої долоньки і повторюйте рухи за мною. Плещемо долоньки. Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, потупали ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Ось так ми з вами привіталися і вже готові вирушати в нашу зимову подорож назустріч цікавинкам та пригодам. Дітки, Оленка нам пропонує разом дещо згадати. Діти, а яка зараз пора року? Зараз пора року зима, і ми знаємо, що існує три зимові місяці – грудень, січень та лютий. Давайте далі. Узимку, діти, на вулиці тепло чи холодно? Наші діти знають, що узимку дуже холодно. Як необхідно вдягатися на прогулянку? Оленко, наші діти знають, що взимку на прогулянку треба вдягатися теплесенько, не забути декілька шарів одягу і обов'язково не забути взути теплі черевички, чобітки, вдягнути рукавички та шапочку. А які свята ми святкуємо взимку? Наші діти знають, що ми надзвичайно багато різноманітних свят святкуємо взимку, а саме, спочатку до нас приходить Святий Миколай, приносить повний мішечок подарунків, потім наступає Різдво Христове, а потім уже Новий рік. В січні місяці також дуже багато свят, наприклад, Водохреща та багато інших. Про це ми з вами поговоримо трішки пізніше.
Дітки, подивіться, будь ласка, а що нам приготувала Оленка? Правильно, це годівничка. Годівничка для наших пташок. Діти, а навіщо ж вона нам потрібна? В першу чергу вона потрібна нашим друзям, пташкам, які взимку потерпають від холоду та відсутності їжі. Діти, а хто ж прилітає до нашої годівнички? До нашої годівнички прилітають різноманітні пташки, які потребують харчування і не можуть знайти собі продукти харчування в природі. Тому вони мають надію знайти якісь шматочки їжі в таких годівничках. <clears throat> Подивіться, будь ласка, уважно. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Нагодуй пташок», тому що не всім можна годувати наших пташечок. Тільки певні продукти корисні, і ними можна годувати наших пташенят або пташок. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Зараз Оленка буде нам називати по одному і показувати по одному продукту харчування, а ви повинні сказати, можна ним годувати пташок, можна його класти в годівничку чи не можна. А правильність відповіді з'ясувати нам допоможе смайлик. Якщо він буде веселий, значить ми відповіли з вами правильно. А якщо смайлик буде сумний, значить ми відповіли неправильно. Тому сідайте зручненько, приготуйте свої оченята і давайте грати. Перше, що нам показує Оленка, це хліб. Білий хліб. Скажіть, будь ласка, чи можна годувати пташок білим хлібом? Звичайно, можна. Пташки дуже полюбляють крихти та шматочки білого хліба. І смайлик нам говорить, що так можна. Давайте далі. Це теж хліб, діти. Ну подивіться уважно, що це за хліб. Це незвичайний хліб, це сірий хліб з додаванням ржаного солоду. Діти, а як ви вважаєте, такий хліб пташкам давати можна? Я особисто сумніваюся, а ви? Давайте ми почекаємо нашого смайлика, і він нам підкаже. Правильно нам смайлик підказує, не можна такий хліб давати нашим пташкам, тому що там дуже багато різноманітних домішок. Наприклад, там багато дріжджів, там може бути солодова закваска, там додається е, е, інша, інше борошно, яке важке для шлунку пташок. Тому такий хліб давати пташкам не можна категорично. Давайте далі.
Наступний смаколик, який дістала наша Оленка, це насіннячко. Ану подумайте, можна насіннячко давати пташечкам? Звичайно, можна таке насіння давати пташкам, але воно повинно бути не смажене, тому що смажене насіння, воно дуже шкідливо для шлунку пташок. От тому смайлик нам посміхається. Далі давайте. Подивіться, м-м, які смачні сухарики. Ну, білий хліб, сухарики. Мабуть, звичайно, можна давати таке пташкам. О, подивіться, який смайлик, діти. Не можна таке давати пташкам. Як ви думаєте, чому не можна такі сухарі давати пташкам? А я вам зараз розкажу. Такі сухарі давати пташкам категорично заборонено, тому що е, при виготовленні таких сухарів використовують різноманітні домішки. Наприклад, посипають їх приправою, поливають певний, певним, певною олійкою, додають смакові додатки. Діти, не лише пташкам не можна такі сухарики, а й вам з нами. Це дуже шкідливо для наших шлуночків. Тому запам'ятайте, що ні вам, ні пташкам такі е, сухарики брати не можна. Далі. Ой, смачна картопелька. Як ви думаєте, чи можна картопельку, варену картопельку давати нашим пташечкам? Я думаю, що можна. Це дуже корисно і смачно. І смайлик нам підказує, що правильно ми з вами вирішили. Ну, подив... Ой, яка смачна, який смачний подаруночок для наших пташків. М-м-м. Діти, а ви полюбляєте бананчики і мандаринчики? Я особисто дуже полюбляю. І Оленка наша полюбляє. Мабуть, і пташки наші теж полюбляють. Ні, не можна давати пташкам цитрусові. Це дуже-дуже шкідливо. Запам'ятайте, яблучко можна покласти, а цитрусові не можна. Дітки, ми з вами розібралися, чим можна нагодувати наших пташечок взимку. А Оленка при... нам пропонує пограти в гру, яка називається «Відгадай за описом». Сідайте, будь ласка, зручненько. Наша Оленка приготувала для вас дуже цікаві загадки. І ми з вами дізнаємося, які ж пташки ховаються за цими загадками. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди й чорні крила, кусень сала сама з'їла. Що ж це за пташка така? Давайте ще раз послухаємо віршик. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла.
Це маленька пташечка-синичка. Вона має жовте брюшко та синю головку. Давайте далі. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки, невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Правильно, це снігур, подивіться. А у цієї пташечки на, на, навпаки, брюшко має червоний колір. Ну і остання пташечка, яку зашифрувала для нас Оленка, це на дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Діти, хто він? Правильно, горобець. Горобчика ми вже з вами знаємо. На минулому занятті він до нас в гості приходив, тому ця загадка для нас була дуже легкою. І так, до нас сьогодні прилетів снігур, синичка та горобець. Дітки, а давайте ж з вами разом з Оленкою дізнаємося, згадаємо, що цікавого ми сьогодні з вами дізналися. Дітки, птахам необхідно допомагати. Їх можна нагодувати хлібом, картоплею та різноманітним насінням, покласти їх у годівничку. Діти, не можна годувати гострим, тобто, наприклад, гострими сухариками, сірим хлібом або цитрусами. Це дуже шкідливо для їхнього здоров'я. Дітки, ми разом з вами і Оленкою добре пропрацювали. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!